Ну що, друзі, олімпійська збірна України все ж таки влітає із змагань, програючи Аргентині з рахунком два нуль. Я казав коментатор у перерві між першим та другим таймом комусь по телефону, що ну, перші сорок хвилин не про що, а от останні десять хвилин були цікавими і дійсно моменти в Україні були. Були вони і у другому таймі, але все ж таки ми поступаємося. Поступаємося, але у мене питання навіть не до цього матчу, а взагалі ми повертаємось до матчу з Іраком, там все могло бути по-інакшому. Ми повинні, ми зобов'язані були тоді перемагати. Але якщо брати в цілому Олімпіаду, я, чесно кажучи, не розумію, кому вона, кому вона потрібна саме у футболі. Навіть на цей матч е, прийшло пів стадіону, що на Аргентину подивитися, що на нас. Ну, тобто цікавості, інтересу ніякого е, немає у порівнянні із змаганнями е, УЄФА чи ФІФА. Тому і не слід дивуватися, чому наші клуби не віддають своїх футболістів, щоб що? Щоб дивитися на ось це. Ну, друзі, і тут ну практично сенсація. Минай, Минай, який неможливо було потопити, неможливо було позбавитись від нього. Навіть якщо він програвав і вилітав у першу лігу, все одно як Фенікс повертався в У П Л, але не в цей раз. І хто? Лівий берег вибиває цю, можна сказати, легендарну команду з повернень. І знаєте, як кожен здоровий уболівальник українського футболу вболівав проти Минаю. Не тому, що не подобалась команда, а тому, що не подобається сам клуб, як структура, як керівництво цього клубу. І тут набагато більше людей буде тішитися саме перемозі лівого берега. А за кого вболівали ви, до речі, напишіть в коментарях і чому.